Виїхав сьогодні потаксувати трохи. Подивимося, що з цього вийде. Заробить чи не вийде. Сижу, грію тачку. Дивлюсь закази. Щось цепляємо люте і їдемо. Що, друзі, вже їду, є перше замовлення. З Троєщини зараз їдемо на Лісовий за вісімдесят п'ять гривень. Перше замовлення, погнали, подивимося, скільки по кілометражу сьогодні за день вийде. Так, ну що, друзі, вже дванадцята п'ятдесят п'ять. Проїхав я двадцять вісім кілометрів, зробив три замовлення. Ну, поки що так, сидимо далі. Очікуємо заказ. Зараз обідня перерва, напевно, зараз заказів буде мало, ближче до вечора, напевно, з'являться в ефірі. Ну і якось так. Поки що касу не підбиваємо, бо я гадаю, що ще ранувато робити якісь висновки. Подивимося до вечора, як воно буде. Так, ну що, друзі, на годиннику вже два п'ятдесят. А з того часу, як було останнє включення, я зробив аж нуль заказів. Ну, поки що чекаємо. Будемо бачити, що там да як. Може, щось покращиться до вечора. Ну, що я можу сказати? Е, вже четверта, початок п'ятої години. Скажімо так, зробив я сьогодні не дуже багато. Я не знаю, видно, не видно, але все, що зараз в ефірі, сім заказів. Ну, таке бачите, все. Що у нас? Рем-, Рембаза Позняки. сімдесят п'ять гривень, шість кілометрів, комісія дванадцять гривень. Видубичі, Московська площадь на автовокзал, двадцять одна гривня. Ну, тобто це с-, там дев'яносто гривень, в принципі, плюс подача. Ну, якби більш-менш нормально, але ж все-таки маємо, що маємо. Такі, такі, коротше, закази зараз в ефірах висять на балалайці.
Так от, вже четверта година дня, початок п'ятої, скажімо так, зробив сьогодні заказів небагато, а вийшло грязними шістсот гривень. Слабенький, звісно, день, але що робить? Така машина. Nexia, балалайка, газу немає, чисто на бензі. Проїхав я плюс-мінус десь сімдесят п'ять кілометрів. От, з подачами, мінус комісія. Ну, коротше. В общем, на Nexia сейчас таксувати вообще не варіант. Ну і вообще машину якого такого низького класу, скажімо так, на балалайці, без газу, на додаткове паливо зовсім немає сенсу. Думаю, що якщо, якщо тобі потрібно кудись їхати, напевно, там з одного кінця Києва в інший, і в тебе машинка там на газу, то навіть на бензині пофіг. А, в принципі, зайшов в програмчик, подивився, що є по дорозі, там, чи в центр, чи там куди тобі надо. Зацепив заказик, вцепив там сто п'ятдесят двісті гривень, якби, і з'їздив, грубо говоря, не безкоштовно, а, ну, точніше не так, з'їздив безкоштовно, не заправляючись за свої кошти, скажімо так. А працювати на таких машинах вже низького класу, це вже тупо повна шляпа, звісно. Все воно пішло дуже далеко, всі понаганяли корейців, американців, і всі якби уклон болт забирає основну частину, в принципі. Тобто вже якби таксисти, які бувалі, я не знаю, що вони заробляють, но так от уже впихнутися в, по, по балалайкам заказів дуже мало. Зовсім нереально, коротше, нормально щось заробити. Тому думайте сам, самі. Я, в принципі, показав день от із таксі. Такий собі, звісно, деньок, але ж зато у вас тепер є інформація, можете прикидувати, що вам там спробувати чи не спробувати, це вже ваша особиста буде думка і рішення. Дякую, що дивитесь, дякую, що з нами. Підписуйтесь на канал, ті, хто не підписані. Донатьте на З С У, слава Україні, героям слава, до, до зустрічі. Бувайте. Друзі, всім привіт! Різке перевтілення, ми вже в гаражі. Я вже з болгаркою стою, вже тут почалися роботи повним ходом. Хто не бачив цей шортс, заходьте на канал, переходьте в розділ шортс і дивіться, як ми знімали тут, блін, лабаш, коротше. Хотіли засейвити, але ж засейвили, але по-своєму. Вже одну стойку відрізали, зараз ріжемо другу і знімаємо цю от нафіг раму. То й таке.
Хлопці, кому треба бак? Тут трошки миші, правда, поїли.
Трошки? Мені кажется, це знаєш, коли...
Датчик топлива.
Май... <laughs> Майже новий.
Ну, там ще навіть дорожки ще більш-менш містами.
Да, ну покажи дорожки. Оп, дорожка є.
Ти бачив, тут навіть фільтрик міняється. Чи він чиститься просто?
Я не знаю, ну ти з бака прикольно вирвав його.
А, він міняється, ти диви.
<laughs> Пацани, ви міняли на сієрах фільтрики?
Тупо міняє. Офігеть! Я такого не бачив ще. А потім ця вся срань, блін, в мотор. Та ладно, шутка. Капець, да, конечно. Стан тут. Може, комусь надо?
Безплатно.
Безплатно отдамо.
А?
Як завод!
Ти думаєш, завод так збирав?
Да! Взял. Все, поехали! Нормально!
Вкинули новий бак.
Да.
Два дурника, блин.
Дебоширство, просто дебоширство.
Не, так а что нам замучило уже? О, слышь, мы вон поднялись.
А чё?
Деньги.
От тряпки до пылесоса?
Не, деньги вон.
А, десять копійок.
Что там, тридцать я бачу?
А. Мені, кстати, на чай оставили, я це заїжджав на этот, на последний заказ, мені подруга тридцять гривень дала. Я кажу, да не надо.
Ни хрена себе.
Думаю, приятно. Завтра каву буде за що пити. Ну що, треба різати далі, бо у нас немає часу наразі.
Давай. Да, давай. Давай.
Так, як би його так стать, блін, і різати, щоб не йобнуться. На домкратах теж така собі фігня залазить на тачку.
Чого, на домкратах нормально? Там доски ж тем более лежать. Если б досок не було, то ще да.
Аби не комендантська година, все було б добре. Так ми так спішимо, блін.
Угу. Жовані москалі.
Ага. Ключ, балон. Другий вечір. Друга за друга.
Тут Сієрра перевернулась.
В гробу.
Тут можна замітити, що треба это, лонжерони варити. Погані дуже. Не, лонжероны, кстати, цілі, это эти, поддомкратники не. Короче, это хрень.
Ты будешь варить?
Я, да, конечно.
Сейчас ее обратно сварим, блин, со всех частей.
Да, сейчас, обра... сейчас обратно зварим з того, що ми погнули.
Да.
Так, що тут можна ще подивитися? Угу. Понятно, ніфіга.
Болтики мы сюда закручиваем. А що ти себе не знімаєш?
Кажи.
Ти що? Я думаю, все бачить.
А вот Сиерка спряталась.
Там в підвалі ще.
Уф. И ах. Так. Да, он сними по, по Сиеру, я сейчас этот. Свет включу.
Ліхтарика.
Да, диви, короче, ми затюнінгували Сієру, та тепер це колесниця.
Богов!
<laughs> Да.
До Нексії.
В общем, как, якось так.
Якщо комусь щось надо,
Ага. Нам людина написала, ми так її не відповіли.
приїжджайте самі спилюйте. Ми відповімо. Ми сьогодні все зробимо. Да, це морда була. І це.
Вона і, і є, тільки частично.
А це ще одна Сієрра. Цікаво. Чуєш, лейку вирізали.
Ага. Ну да.
Добра ложка <laughs> к обіду.
Добре, добре.
Добре, добре.
двадцять два часа.
Все. Збираємося, їдемо.
Да. Дякую за перегляд.
Підписуйтесь на канал, хто не підписався.
А хто не хоче, то й не дивіться.
Да, то не дивіться. До скорих зустрічей.
Все одно ніхто не додивився до цього моменту. Якщо додивився, постав плюсик.
В коментарях.
Да.
Все, goodbye.